Наш Батько Небесний, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній ранок, за Твоє милосердя і за Твою любов, за те, що Ти благословляєш нас, даєш нам, Господи, ще цю можливість почути Слово Твоє, Господи, цю духовну поживу. Допоможи, щоб ми могли, Господи, прийняти її, як та добра земля, і принести плоди для Твоєї слави. А за все Тобі складаємо подяку, наш великий Бог, Отець Небесний, через Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Тема, як правильно просити у Бога. Часто ми просимо і приходять такі моменти, коли ми очікуємо, а не можемо отримати. І Христос сказав у одному із місць Писання, це написано у Марка 10:38, коли прийшла матір двох синів Завідєєвих і просила, щоб один сів по праву сторону, її син, а другий по ліву сторону. Каже, нехай у Царстві Божому восядуть мої сини. От таким от чином. А Христос сказав, не знаєте, чого просите. Чи можете пити ту чашу, яку я п'ю? Чи можете хреститися тим хрещенням, яким я хрещуся? І каже, що чашу будете пити, і каже, і хрещенням будете хреститися, але сісти по праву і по ліву сторону не я вирішую, а вирішує мій Отець Небесний. Тому багато є у нас запитань до Бога після того, як ми попросили і довго не отримаємо, і не можемо отримати, ми починаємо запитувати, Боже, чому ти не відповідаєш на наші молитви? Або, можливо, чому ти не чуєш наші молитви? Можливо, проблема не у Богі, не в Небесному Отці, не в Ісусі Христі, а проблема лежить в самих нас. Що Бог може не відповідати по першій причині. Написано, що молитву грішника Бог не чує. І по-другому, що, як сказав Христос, не знаєте, чого просите. І от тут є одне місце, яке би я хотів би прочитати в Євангелії від Матфія. В Євангелії від Матфія в 7 розділі написано так, що «Просите, и дано будет вам, ищите, и найдете, стучите, и отворят вам. Ибо всякий просящий получает, и ищущий находит, и стучащему отворят. Есть ли между вами такой человек, который, когда сын его попросит у него хлеба, подал бы ему камень, и когда попросит рыбы, подал бы ему змею? Итак, если вы, будучи злы, умеете даяния благие давать детям вашим, то тем более Отец ваш Небесный даст вам благо просящим у Него». Посліднє слово стоїть «благо».
Знаєте, це старослов'янське слово «благо». Від нього ісходять много слів. Благодетель, благотворитель, благодаящий. І отут написано: Отець Небесний дасть блага. Тобто то, що на благо людині. Бог не може дати людині то, що їй не на благо. І от перед тим, як щось попросити у Бога, Бог дивиться наперед, чи буде це служити людині на її благо. Одна жіночка, я б хотів би привести такий приклад. Одна жіночка мала сина, і вона їздила на заробітки в Італію. Знаєте, люди в нас багато їздять туди, щоб трошки підняти свій матеріальний стан. І от син у неї дуже просив машину. Дуже просив машину. Можливо, я й приводив цей приклад вам, коли ми ще там були на іншому місці. І працювала, знаєте, яким нелегким трудом, тяжким трудом достаються ці гроші. І от нарешті вона приїхала додому і купила йому машину, дорогу машину. І на цій машині, він дуже радів цій машині, але приходить якийсь час, він попадає в аварію, розбиває цю машину і повредив собі позвоночник. І от він лежить отак калікою на тому ліжку і звинувачує маму. Каже: мамо, чому ти мене послухала? Чому ти мені купила цю машину? Тепер я залишився інвалідом на все життя. Видите? І от іноді, коли батьки, казалось би, так, хотіли би щось зробити добре для дітей своїх, але іноді у цьому доброму ми їм робимо зле. Усе, знаєте, все ж є таке материнська батьківська любов, написано, як кажуть, гіперопіка, гіпер, настільки сильно, що вона, як кажуть, любов сліпа. І у тому, що просять наші діти, ми іноді їм робимо все, потикаємо їм в усьому лише для того, щоб задовільнити їхні бажання. Але не завжди їхні бажання, вони служать на благо цим дітям. Хочеш телефон – беріть телефон. Хочеш останньої моделі телефон, батьки вон із шкури лізуть, віддають послідні гроші свої, послідні заощадження, але внук чи дитина, чи хто би то не був, попросив цей телефон, і ми готові віддати їм усе лише для того, щоб задовільнити їхнє бажання. Але чи послужить воно на користь? Оце вже велике питання ми задаємо. Але знаєте, слава Богу, що наш Отець Небесний, що наш Господь Ісус Христос, Він не такий.
Він не такий, тому що він серцевидець і він бачить все наперед. І тут написано: так і ви просіть, і Отець Небесний, каже, дасть вам для вашого блага. І саме оце ключове слово «для вашого блага». Для чого? Для того, щоб не було так, як в цій правдивій історії із цим сином. Машина послужила не на благо його життя. Вона не принесла благословіння. Але ж як нам просити, як нам зрозуміти, чи послужить воно нам на благо, чи відповість нам Бог на нашу молитву, на наше прошення? І саме найперше, як ми просимо і що найперше ми маємо просити у Бога? Найперше людина має просити у Бога, це що, як ви думаєте? Іноді ми думаємо так: дай Боже нам здоров'я. Це правильно, це хорошо, це вірно. Але не це саме головне. Тому що і віра, це теж добре. Це теж правильно, щоб у людини зміцнялася віра. Але знаєте, найперше, що ми маємо просити у Бога, це те, щоб Він нам дав у серці покаяння. Тому що без покаяння ми не унаслідуємо Царство Небесне. А це найвища ціль, до якої людина має стремитися. І найбільша ціль, навіть якщо і Царство Небесне вона і достигне, а якщо там не буде Бога, якщо там не буде Христа, то що це таке за Царство Небесне? Оказується, саме найперше, що людина має просити, це пізнати Бога, пізнати Ісуса Христа. Тому що якщо у шатрі, у любовному шатрі не буде жениха чи невести, а шатер буде весь украшений золотом, то він буде пустий і одинокий. Тому що саме головне, має бути присутній той об'єкт любві, якого ми любимо. І саме найбільше це пізнати. Людина має просити: Господи, дай пізнати Твої путі і Тебе пізнати. Пізнати Сина Твого Ісуса Христа і просити покаяння. Це все взаємосв'язано між собою. Чому? Тому що якщо людина буде здорова, але умре грішником і піде в ад, яка їй користь із того? Якщо людина буде мати віру, велику віру, але ця віра, вона не буде на спасіння, тому що написано, що і біси вірують, і трепещуть перед Богом. Вони теж мають віру, що Бог є. Але чи будуть вони спасені? Не будуть. Тому саме найперше ми маємо просити у Бога, це Його пізнання, пізнання Ісуса Христа і покаяння. А друге, можете просити, каже Бог, Господь Христос каже, що нічого ви не просили в моє ім'я. А тепер, каже, просіть і получите з вірою, ні в чому не сумніваясь. І знаєте, що би хотілося би підкреслити?
Що перед тим, як щось просити у Бога, ми маємо провести аналіз. Є таке в житті, коли ми робимо якийсь аналіз свого життя, аналіз того чи іншого вчинку, який ми зробили. І от перед тим, як попросити, спочатку сісти і подумати: Господи, от те, що я в Тебе прошу, от мені це потрібно дуже. Але сісти і подумати, чи послужить воно мені на добро, чи послужить мені воно на зміцнення моєї віри, чи послужить воно на благосостояння мого земного життя, моєї родини. Чи це просто, як кажуть, плотське бажання, щоб миттєве, щоб його задовільнити і в ітогі залишитися ні з чим. Пам'ятаєте оцю казочку про царицю морську, дідика і бабку? Не хочу бить. А спочатку що там? Оце старе корито, воно мені недобре, купи мені стиральну машинку, автомат. Ну, по-нашому, по-сучасному. Чоловік купив їй стиральну машинку, автомат, бери, стирай. І вроді би довольна душа, але все їй мало. Тому з одного боку Бог хоче давати, а з другого боку Бог каже, я не можу тобі це дати. Сам не доїдає той кусок хліба. Купила вона той дорогий одяг з того дорогого бутіка, але потім каже, і цього мені мало. Я хочу жити в хоромах. Що мені оця халабуда? І чоловік уже зовсім геть тратить здоров'я, біжить і вже, як кажуть, падає на ніс, але все ж таки і то задовільняє. Вона вже живе у тих хоромах, і їй вже ті хороми малі, і каже, хочу бути владичицею. Розумієте? Чоловік уже бідний там паде, чи може жінка так само йти на примхи свого чоловіка, чи на примхи своїх дітей. Як кажуть, здоров'я тратили все, а щастя в сім'ї так і немає. Бо Соломон сказав, що краще, каже, кусок сухого хліба, ніж і при ньому мир, і злагода, і любов, ніж повний дім заколотого скота, а при ньому роздор. Розумієте?
Вища форма жадності.
Да.
Алчності.
Так. І от ми іноді просимо, так як ви кажете, по своїй жадності, по своїх тілесних отаких, от, знаєте, плотських потребах, кажемо, Господи дай, Господи дай, Господи дай. А Господь, Він мудрий правитель, і Він знає, що це тобі не послужить на добро. І ми тоді обіжаємося, Господи, чому ти не даєш? І Бог в усьому винуватий.
Треба більше казати тобі, Господи, а не дай, Господи.
Та як у церкві православній. Господи, помилуй, помилуй, Господи, подай, Господи, Тобі, Тобі, Господи, подай, Господи. Іноді ми так і поступаємо, як оці діти. І в чому ця зрілість, духовна зрілість? У тому, коли ми розуміємо, що можна, а що нельзя, як просити. І оце є духовна зрілість. Коли дитинка маленька, вона не знає, що вона просить. І ми іноді уподобляємося от таким от маленьким дітям, не маючи оцієї духовної зрілості. Але коли людина духовно зріла, вона вже знає конкретно, що їй потрібно в першу чергу. І тому сьогодні на останнє, що би я хотів сказати, що апостол Яков, він пише, що каже, бо просите не на добро, а просите на зло. І от він тут пише, я би хотів саме це місце прочитати. Післання Якова у 4 розділі, і читаю вам 3 стихом. Желаете и не имеете, убиваете и завидуете, и не можете достигнуть, препираетесь и враждуете, и не имеете, потому что не просите. А если просите, хочеться добавити так, хоча тут написано так, просите и не получаете, потому что просите не на добро, а чтобы употребить для ваших вожделений. От іноді каже, от Яков чітко так от підмічає, каже, що просите не на добро, а для ваших вожделений. Поэтому на закінчення хотілося б підмітити саме основне, що Бог, Він є любящий Бог. Ісус Христос, Його завжди, коли щось просили, то, знаєте, Він не отсторонювався від тих просьб. Але, знаєте, Він іноді і провіряв. Це саме головне, що Ісус Христос, Він готовий відповідати на кожну молитву, щоб ми розуміли, що що угодно Господу, що послужить нам, в першу чергу, для нашого спасіння і для созідання нашої віри. Давайте помолимося, подякуємо Господу за все. Амінь. Боже, ми Тобі дякуємо, нехай ім'я Твоє святиться, нехай воно буде благословенне, Господи, і за те, що Ти нас і сьогодні навчаєш, щоб і ми сьогодні, Господи, могли навчитися, як правильно просити, щоб це послужило для нашого блага, для зростання і зміцнення нашої віри, і для того, щоб прославилось Твоє святе ім'я. Давайте помолимося молитвою Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки.
Амінь. Ще раз вибачаю, що запізнився, бо мій годинник.
Не біда.